Дякую за те, що запросили. Друзі, звати мене Карен, я з міста Дніпра, активіст, чи як там зараз називають, вірменської громади Дніпропетровщини. І хочу розповісти кратенько, думаю, за десять хвилин, хочу, може менше, розповісти, як працювала взагалі вірменська громада ці всі дні, як працює зараз, і що вірменська громада, і активісти, і волонтери вірменської громади взагалі робили цей весь час. По-перше, хочу сказати, що з двадцять четвертого лютого одразу ж десь по обіді громада вже вирішила, що ми будемо робити, що ми повністю підтримуємо Україну, що ми є Україна і так далі, і так далі, що ми, ми зробили заяву про а, в засобах масової інформації, що Україна є неподільною і вірмени України повністю відстоюють незалежність України. В різних громадах України почали формуватися добровільці, вірмени також пішли на фронт, і вірмени також працювати. А у Дніпрі особисто я почав працювати в великому координаційному штабі волонтерів Дніпра. На сьогодні це дуже потужна організація, налічує тисячу триста волонтерів. І а, з того часу, з двадцять четвертого лютого, а, ми повністю в, змінили роботу громади, змінили роботу м, підприємців громади, змінили роботу недільної школи. Ну, тобто, взагалі все, що було раніше, як зазвичай, все змінилося. А, в першу чергу, а, кошти бізнесменів були направлені на допомогу З С У і в фонди, які працюють у Дніпрі. Деякі меценати нашої громади, розуміючи взагалі відповідальність, яка на них лягла, вони одразу почали перераховувати кошти. Не буду зараз сказати ці цифри, вони дуже потужні і великі, і я дуже їм вдячний за те. Починаючи з маленьких кроків пошуку гуманітарки від вірменів, які є у Дніпрі, від виробництва в Дніпрі. Наприклад, ми запустили виробництво хліба, вірменський лаваш розвозився по шелтерах, розвозився по а, блокпостах, також формувались пакунки і відвозились на передову. А, також ми зробили виробництво а, білизни, тобто наші вірменські швеї а, почали вишивати а, білизну для хлопців в лікарнях. А, це дуже важливо, тому що її іноді не вистачає. А з такого потужного, що а, зробила громада, повністю ми переформатували декілька підприємств, і підприємство «Національ», яке до, до цього виробляло а, соки, почало виготовляти тушонку. І ми цю тушонку в таких об'ємах почали роздавати, вона і на фронт їхала, і переселенцям доставалася. І дуже така мотиваційний момент, тушонку назвали паляницею, і хлопцям було дуже приємно таку тушонку їсти. До речі, вона дуже смачна. Хто буде у Дніпрі, раджу зайти в гості в вірменську громаду і спробувати тушонку. А що, що стосується взагалі роботи громади, в стінах культурного центру повністю було переобладнано в шелтер для того, щоб люди могли ночувати. Ми з передової, з евакуаційних потягів, з усіх можливих моментів, коли потрібно було для вірменів, не для вірменів, ми не підбирали якоїсь етнічної там фільтрації, тобто такого не було. Ми для кого потрібна була ця допомога, вони отримували. Можна було переночувати в шелтері, і також ми надавали допомогу. Громада одразу включила підприємців для того, щоб надавати робочі місця. Ми включилися одразу з гуманітарними наборами. Спочатку це були гуманітарні набори, які формувала громада з продукції, яку зносили всі вірмени міста. Потім ми почали шукати за кордоном, і вірменська громада Греції надала нам два рази двадцятитонні фури повністю з гуманітарною допомогою. Це і одяг, і їжа, і ліки, і гігієнічні набори. Після цього ми, не після цього, а все паралельно відбувалося. Тобто ми постійно формували, от зараз ви бачите на екрані дуже гарні такі світлини, ми формували постійно набори, фурами відправляли в гуманітарні штаби, в військові волонтерські штаби, які все передавали військовим на передову. Військові, побачивши нашу цю гарну фуру, попросили, якщо буде у громади можливість надати їм таку фуру в подарунок. Ми одну з наших фур, оця червона, яка в кадрах з'являється, подарували військовим. Також був громада дарувала ще декілька автомобілів, передали на потреби Збройних сил України. А взагалі всеукраїнський рух вірменських громад і спілка вірмен України за цей час велику кількість роботи зробила для того, щоб допомогти Збройним силам України в протидії проти агресора. А, і а, це і автомобілі, це і а, захист для наших воїнів, велика кількість а, різноманітної допомоги. Тобто не хочу це перечисляти цю, цю кількість там, фонарики і так далі. Це просто була тотальна робота. За ці а, шість місяців а, десь приблизно раз на три тижні одна фура з гуманітарною допомогою а, їде на гуманітарні волонтерські штаби. А, а, ще хотів сказати, що а, взагалі участь вірменів у В волонтерському русі вона дуже потужна, тому що в штабі, в якому я працюю, дуже багато вірменів. Взагалі по місту ми а, за цим слідкуємо, дуже багато вірменів. В громадах області. У нас команда а, координаційного штабу волонтерів Дніпра, яка займається евакуацією людей з гарячих точок, прямо з передової евакуюють бабусів, дідусів, дітей і всіх, хто хоче евакуюватися. Керує цією командою наш побратим Ваге Алавердян. То вони їдуть в гарячі точки, вивозять звідтіля людей. Великий хаб у Дніпрі створений, який роздає одяг потребуючим. Це будь-який одяг, він, його дуже багато. Очолює також наш представник нашої громади Мгер Шахназарян. І взагалі дуже багато роботи, яку роблять в громадах. Ми також формували декілька вантажівок гуманітарної допомоги для переселенців у Полтаві. Для Харківської громади два рази відправляли. В Краматорськ відправляли дуже багато, тому що Краматорська вірменська громада майже вся залишилась на місці, керівництво маю на увазі, і ми допомагали їм для того, щоб вони могли допомогти на місцевості. Перші дні в той жах, коли взагалі не, не, не можна було зрозуміти, що, куди бігти і так далі, громада зібралася і було чітко вирішено, що ми будемо все робити для того, щоб відстояти незалежність України і для того, щоб перемогти агресора. В принципі, друзі, якщо нема питань, то щоб не затягувати час, одразу я закінчу на цьому. Дуже велика вдячність організаторам за цей захід. На годиннику чотирнадцята нуль нуль, як і просили, встигаємо.